Культурно-мистецьке об'єднання «Карпати» цього року провело вже другий симпозіум та пленер митців у селі Пийтерфолво під назвою «Пензлем за мир». Виставку робіт митців, які взяли участь у пленері, днями відкрили в будівлі Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Художник Атілла Коприва переказав присутнім слова голови об'єднання Ласло Ері та наголосив, крім підтримки митців, організація також реалізувала вже чимало гуманітарних акцій.
Péterfalva környezetében. Mondani, hogy a művészet ez egyfajta olyan hidat képez a kultúrák még az emberek között, és pont ha a művészetre reflektál az ember, akkor nagyon gyakran könnyebben tudja átvészelni a legnehezebb időszakot is, és ezért fontos, hogy a művészettel, mint árterápiával esetleg tudod segíteni a menekült gyerekeknek, még mentek ilyen humanitárius segélyek is, amit László barátom szervezett Magyarországról, és hát ezek nagyon fontos dolgok, mert pont ilyenkor tudjuk, hogy a művészet is eszköz ahhoz, hogy segítsünk egymásnak.
Я завжди кажу, що мистецтво відіграє роль моста між культурами та людьми. Коли людина згадує мистецтво, то їй легше пережити навіть найскладніші часи. Тому важливо, що, користуючись мистецтвом, ми проводили свого роду арт-терапію. А якщо разом із цим ми можемо допомогти людям, то це ще краще. Наприклад, після першого мистецького табору культурно-мистецьке об'єднання «Карпати» змогло допомогти багатьом дітям, біженцям. Наш друг Ласло Ері організував гуманітарні вантажі для нужденних. Це важливі речі, адже мистецтво теж є інструментом для того, аби допомогти одне одному. Ми говорили з Ласло про те, що молоді в ці часи, мабуть, ще важче, адже під час війни важко говорити про мистецтво.
Mi beszéltünk Őri Lászlóval, hogy a fiataloknak talán még nehezebb ebbe a periódusban, mert ugye a háborúban nagyon nehéz időkben, és ezért nagyon fontos adni reményt a fiataloknak is.
Воно десь на 10-му місці за важливістю. Тому важливо дати надію молодим митцям, і це меседж для них, що навіть у важкі часи ми мусимо творити.
Ez egy üzenet, hogy még a nehéz időszakban is muszáj alkotni, mert hát ezért harcolnak a harcosok is most a fronton.
Адже саме за це воюють і наші захисники.
Az, amit itt látunk, ez egy nagyon kicsi ízelítő annak, ami
Те, що ми зараз тут бачимо, лише частина того, що було створено.
igazából meg is volt alkotva.
Це важливо, адже ми показуємо, що навіть у такі важкі часи має право на існування і має своє місце мистецтво, та має продовжуватися культурне життя.
Fontosság az, hogy fontos, hogy mi megmutatjuk azt, hogy igenis
Це важливо, і ми бачимо, що багато людей це підтримують, незалежно від того, чи їм подобаються твори, чи ні.
van joga, és ez egy nagyon jó mutatója annak, hogy igenis nagyon sokan támogatják ezt, függetlenül attól, hogy tetszik valakinek, vagy nem tetszik.
Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді поряд із дипломатичною місією вважає важливою і культурну. Тому регулярно забезпечує можливість для проведення виставок із робіт закарпатських митців у будівлі консульства. Перший заступник генконсула Угорщини в Ужгороді Ласло Віда наголосив, що у важкі часи теж є потреба в можливості підзарядитися енергією мистецтва.
A háború kitörése utáni első időszak ijedtsége és félelmei után mi úgy döntöttünk, hogy azt a közösségnek egymás munkáival meg tudjanak ismerkedni, és próbáljuk
Після того, як кожен із нас пережив перші миті страху після початку війни, ми вирішили, що будемо продовжувати той формат роботи стосовно підтримки мистецтва, який у цій будівлі впровадили з перших днів відкриття консульства. Ми вирішили продовжити традицію проведення виставок та надавати закарпатським митцям можливість проявити себе перед публікою.
valahogy ébren tartani az embereknek az érdeklődését és a kultúra, a művészetek iránt.
Ми намагаємося підтримати зацікавленість людей культурою.
Ez most is nagyon fontos van ezekre a pillanatokra.
І як тут під час промов пролунало, душа потребує таких митей.
Nagyon-nagyon sok
Навколо жителів України, Закарпаття відбувається багато жахливих речей та подій.
a borzalom, a nehézség, ami körülveszi az itt élőket, mindenre rányomja a bélyegét, még ha ez sokszor a felületes szemlélőnek nem is nagyon vehető észre, de aki itt él, azt tudja, és szükség van erre a kis feltöltődésre.
Адже війна залишає свій відбиток на кожному, тому такі миті емоційного заряду дуже потрібні.
A jellegéből adódóan ez egy olyan kiállítás, ahol az alkotók is nagyon sokfélék, ami külön érdekessé teszi számomra ezt az anyagot, hogy itt nagyon sok teljesen új, legalábbis számomra, de szerintem a nagy úrnak a grafikája, amit az én javaslatomra végül is a kurátorunk, Kotrő Attila helyezett itt el az előtérben, mert azt gondolom, hogy ennek azért üzenete van.
Ця виставка зібрала дуже різнопланових митців. Матеріал виставки містить багато робіт нових, молодих митців. І я вважаю, що саме це і приваблює виставку – різномаїття. Моя улюблена картина – це графіка пана Чебикіна. Ця картина має глибокий сенс та послання. На ній військовий тримає немовля на руках. Це дуже чудова робота. Мені здається, що картина має дуже багатий зміст.
Ez egy ukrán katona, aki a karjában egy csecsemőt tart, egy gyönyörű szép rajz, és azt gondolom, hogy ennek nagyon-nagyon
Мабуть, митець створив її, так би мовити, одним подихом. Оглянути виставку робіт художників під назвою «Пензлем за мир» у Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді можна після попередньої реєстрації.